Багато людей сьогодні вірять по-своєму, але уникають справжніх стосунків з Христом, бо це може коштувати комфорту власного. А саме про це і попереджає наш наступний уривок. Три хвилинки про вічне. читаємо Біблію. Не йди від Христа тільки через те, що важко. Послання до Євреїв, 13 розділ 7 по 12 вірші. Згадуйте ваших наставників, які проповідували вам Боже Слово і, споглядаючи кінець їхнього життя, наслідуйте віру. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки Той самий. Не приставайте до всіляких чужих вчень, бо добре скріплювати серця ласкою, а не стравами, від яких не мали користі ті, що за ними ходили. Тому Ісус, щоб освятити народ своєю кров'ю, потерпів поза брамою. А тепер розберемо цей уривок через чотири ключові ідеї. Ідея перша, нам потрібно. Приклади віри, а не просто релігія. Автор каже: згадайте тих, хто навчав вас істині, і подивіться на їхній фініш. Важливо не лише почати віру, а прийти її до кінця. Віра це не емоції, а напрямок життя. Друга ідея: Ісус незмінний навіть, коли світ змінюється. Учора, сьогодні, і навіки той самий. Означає, правда, характер і любов Христа не міняються. Не треба ганятися за модними духовними вченнями. Хто не тримається Христа, легко губиться. Попереду ще дві ідеї, які допомагають зрозуміти і чому Христос постраждав поза Брамою, дослухайте до кінця, це вельми важливо. Ідея третя: Христос постраждав поза табором, і нам інколи теж доведеться. У старому заповіті тварин, принесених за гріх, спалювали за межами міста. Так і Ісус був розп'ятий поза Єрусалимом. Це знак справжня віра не завжди вписується в релігійний комфорт. Якщо ми з Христом інколи доведеться вийти з зони зручності, навіть коли більшість цього не зрозуміє. Ідея четверта благодать дає. Силу жити правильно, скріплювати серця ласкою. означає, не ритуали змінюють людину, а Божа благодать його дія в нас. Віра не про зроби, щоб заслужити. Вона про прийняття зміну від Бога і жити так, щоб відображати Христа. Висновок, справжня віра не завжди легка, але Ісус був вірний до кінця, і ми можемо. Не тікайте від нього, коли важка. Саме тоді Бог найближче. Пишіть думки у коментах, підписуйтесь і не забувайте про вдячність у вигляді Вподобається.